Чуєш, це жорсткий тип.
Та мені срати хотілося, який же я дегенерат, ти розумієш? Арсен, ти розумієш? Арсен, блядь! Все від урода. Як же вони під таймінг йдуть, тварі, куска дерьма просто. Арсен лох, Арсен лох, наївся блох, Арсен лох, Арсен лох, наївся блох, Арсен лох, Арсен лох, наївся блох.
Застав?
<laughs> Добре, що не було. Меня наводився.
Або ти його, або він мене. Тут їх багато!
Де? Ти завалив?
Отут! Одного завалив, їх ще два, певно.
Де ще? Де ще? Де ще? Не вижу.
Там же. От стоїть.
Дай проїду, дай проїду, дай проїду, дай проїду.
Перельот! Тут, прям на ньому мітка. Фігані.
Я не вижу його.
Я сам.
Де він? Де?
Курва. Опа.
Пиздец, ну я ніхуя не вижу, ну блядь.
Звідки? Звідки?
Не знаю, десь звітом, походу.
Збоку вже так ніби. Ні?
Ну, кажу, збоку десь звітом.
Чи не збоку?
Я не вижу. А, ззаді забий. Ні, та я кажу, я в рот шатав. Ти мені прям типу на типа метку кидаєш, я його, блядь, просто не вижу нахуй. Ну це просто пиздец. Його просто нахуй нема.
Там навіть ні кущів, ні ніфіга нема.
Такі, блядь, кущів нема, я тільки кущі і бачу, блядь. На фул екран нахуй.
Та він в відкритому полі стояв.
Кому, блядь, відкритому полі, ти що, йобнутий?
Там площадка огромна, асфальтна.
Там була, блядь, якась яма нахуй і кущі, пиздец. Ага. Ага.
Урод.
Арсен, Арсен. Право чи ліво?
Таймінги ловити тепер.
Ну я просто не можу, ти розумієш?
Право чи ліво?
Арсен, ти розумієш? Арсен, блядь!
Арсен, скажи, право чи ліво?
Скрийся!
Це просто нереально нахуй, це якийсь повний піздець. Там, де ти є, попри місце стоїть тип, який не може крутити башню, який просто може тільки крутити корпусом. І, сука, я його замітив раніше, ніж він мене. Я зупинився, і мене, блядь, дуло нахуй крутиться, як, блядь, хуй в сраці.
Туго!
Ого.
Не хоче просто нафіг нарівнятися на нього, воно вверх, вниз, блях, я вже зупинився, я вже не знаю, що я зробив. Щоб воно нормально встало, воно йому похуй, блядь.
Дугу потасував.
Я на нього наводився півдня, він собі зупинився і їбанув в мене, ти все.
А, так. Чуєш, це жорсткий тип.
Та мені срати хотілося, я хотів хоча б в нього вистрілити. Навіть якщо б я його не пробив, я хоча б без честю би здох. Що за те, що я попробував, блядь.
Курва, курва, курва. Ти тільки зараз ремонт включив? Амінь.
Та коли я, блядь, мав його вкачати?
Капець тебе два.
Коли я мав його вкачати?
Ну, ми хоч виграємо, я там іде.
Хоча б на цьому дякую.
На нафіг, тільки на секунду відвівся від урода. Як же вони під таймінг йдуть, тварі, куска дерьма просто. Блять, це просто пиздец. Добре, що я його вбив нахуй. Я спеціально цешкою такий думаю, на секунду наліво подивлюся. Він, блять, вилазить, я, блять, в ахуї просто, який таймінг. Це просто пиздец, соси урод тупорилий. Сука, ще раз вилізеш, я тобі, блять, їбало розіб'ю нахуй. І очко порву. Гніда.
Серйозно.
А того добили машину чи ні? Я поняв, ні. Арсен, ти грати не вмієш, ти щось на таран лізеш сильно. Помий мені пенис, пупсику.
Опа.
Фя.
А ми тут не поїдемо, не в місто.
А ми сюди не їдемо в місто. Їдемо тут по цьому прям краю. Та.
Ні,
Та, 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 та. 6-0. Та. Ну я тільки секунду його побачив, просто мені мішав єбаний піднятий люк якогось єбейшого танка, їх там двоє ще сидить.
Там є.
Ага, вижу. Вистрілив.
Ми вийшли з бару, бо були п'яно-п'яно.
Все, мій. Що там, що там? По інфі.
Це звідки?
Ох, йди тут танк перевернувся. Ладно, приїхав. Понятно. По прямій, походу. Не по прямій.
Поляки вчаться.
Давай, фячу. Не вбив.
Ні-ні-ні, сам.
Ні, брат, не брат, не кидай мене, брат, ні. Давай, брат, спасай мене. Ну, спасіть, будь ласка, хтось. Вбив. То я стрільну, то я стрільну, а чому я стрільну? Чому я вирішив стрільнути?
Це і вижу.
Вон. На нафіг. Прикривай, прикривай, брат. Чини мене. Сиди звалити. Ох, звалив. Я пердолю, що за катка, що за катка. Що за кіпіш, що за дрож в штанах. В трусах же там вообще капець. Вижу.
Ох, блін. У нас тут такі баталії повітряні.
Вижу там двох ще один. Ну там ще, коротше, у нас на точці це аж.
А, бачу. Зараз на нього бомба полетить.
Та, кинь цього. Біля мене ні. Впав?
Його, походу. Так, все, йдеш.
Все, хорош, добре. Тепер цього лишилось. Ще вон там є, дивися. Вон наш, вон, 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 вон. Двоє. Вон там і вон там, бачиш?
Я не бачу. Бачу.
Метку кидає.
Але в мене от бомба одна є.
І аж вон там, і аж вон там. Далеко.
Я нічого не зроблю.
Тебе немає вже ніфіга, да?
Бомбочка.
Що зробити?
Та тут в упорі, тип.
Та я знаю. Ти нічого зробити не можу.
І тут.
Де? Де ще?
Тут.
А, тут я знаю, я ще тобі заговорив.
Ні-ні-ні, ще один. Отут.
Не знаю, що мені з цим зробити, як в нього в'їхати.
На. З кулеметів, як же я йому нічого не зроблю.
Я думаю, що йому зробити, як і що мені предприйняти, щоб я його міг.
У.
Там ще зенітка? Я тут, чекай. Во він.
Курва.
По прямій мені пізда. Я дебіл. Який же я дегенерат, я забув про Т-25, бля. Тут, блядь, вообще нікого нема, тут відкрито як піздьон. Блядь, їбать, фу. Фу, бред. Фу, бля. Мені ж самому гидко стало.
Ти що, дебіл? Блять, це настільки було токсично.
Фу, бля, який же я токсик. Скрийте мені вени.
Я повалив дерево і я. 58. Я один кіл дав. А, і тут один.
Мене скоро 6,0.
<gasps> В мене починає рости!
Нет.
Ми прилетіли.
Амінь.
Алло!
Амінь.
Алло!
Амінь.
Ми взагалі-то в очко прилетіли. Ми в очко прилетіли.
Амінь.
Це поки що. Коротше, що я скажу?
Амінь.
I... Ilungma. I love you. Never give up.
Я не попав!
But I will...
Арсен, заткнись нафіг свою китайською.
But I will give up and press Alt F4.
Арсен, якщо я здох, то це буде на твою совість.
Було непогано, я сьогодні пробив.
Бля, а, ще ззаді! Мене ще ззаді сітку в'їхала. Арсен. Арсен!
Та, я записував. Угу.
Здорово.
Так, слухаю тебе.
Що там?
Так, подробиці.
Арсен.
Ага.
Арсен.
Слухай тебе.
Арсен.
Слухай тебе, мій рід.
Арсен.
Ну слухай я! Так!
Арсен право. Арсен право. Арсен право.
R34. Приціл War Thunder.
Арсен право.
Яке право нахрен?
Ой, яке право, чекай, ліво вверх.
Низ.
Та бо ні, я дивився на праву сторону, я думав, що ми з правої сторони граємо, а там червоні. А то той говноїд жорсткий, ні?
Я War Thunder!
Прикрити тебе? Він мене аж порушив.
Він прострілом скрізь. Він прострілом скрізь мене. Це в нього. А.
Арсен, я тебе шатав. <laughs> Більш не буду тебе ніколи в житті прикривати.
Диви, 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 диви. Беу. Максима.
Ядерка впала. А чи я?